А чи знали ви, що в нашому рав чотири можна автоматично відчиняти та зачиняти двері в залежності від їх налаштувань? Зараз покажу. Для цього нам знадобиться автомобільний сканер, на прикладі ось такого, як у мене. Будь-який не підійде, тому що деякі сканери не вміють е, лізти в налаштування автомобіля, вони вміють тільки читати помилки, і то не всі. Тому будьте обережні і уважні під час замовлення е, нормальних сканерів. Посилання на нормальні сканери я залишу в описі до цього відео, і там ще буде знижка для вас за промокодом Koval`off п'ять відсотків при замовленні таких сканерів. Та мобільний застосунок CarScanner або Carista, кому як подобається. Я, мабуть, буду використовувати Carista. Підключаємо сканер до O B D роз'єму та вмикаємо автомобіль. Як підключати автосканери та як їх налаштовувати і користуватись ними, в мене є окремий відос, посилання також залишу в описі, користуйтесь. Налаштування. Читаємо, які налаштування є в нашому автомобілі. Нас конкретно цікавлять замки автомобілю. В нас є декілька режимів, які ми зараз будемо налаштовувати та розбиратися, як вони працюють і в яких випадках вони будуть корисні. Поки ми чекаємо завантаження, ви, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться, якщо ви досі не підписані. Завантажились. А чому в нас москальська? Язик. Бо української нема. Погано. Отже, нас цікавить пункт зачинення автоматичне. У нас тут є бездротове зачинення дверей. Ну, це походу з брелоку. Автоблокування дверей в началі руху. В мене воно включене. Коли я починаю рух, у мене автоматично блокуються всі двері. Якщо його вимкнути, то вам доведеться власноруч ось цією кнопочкою зачиняти і відчиняти. Так, блокування двері під час включення передачі. Є і така можливість, наприклад, зараз ми запустимо двигун, вмикаємо, зберігаємо, прописуємо. Є. Спостерігаємо. Вмикаємо передачу. Миттєво майже. Ось це я тільки задню ввімкнув, і одразу воно закрило усі двері. Переводимо селектор в паркінг і нічого не відбувається. Далі в нас відчинення дверей відбувається тільки під час того, як ми виходимо з двері. Причому на запущеному двигуні відчиняється лише водійська двері. А якщо ми вимкнемо двигун, то відчиняться всі двері. Саме цей пункт у нас ось є. Ми можемо його ввімкнути та вимкнути. Добре, запускаємо знову двигун, він нам ще знадобиться. Наступним пунктом у нас йде розблокування дверей, коли ми ставимо на паркінг. У нас воно вимкнене, ми його вмикаємо, зберігаємо.
І перевіряємо. Зараз у нас налаштовано так, що ми під час ввімкнення передачі в нас двері блокуються, заблокувалися, а під час паркінгу вони в нас розблоковуються. Як бачите, всі розблокувалися. Працює. Це дуже зручно, коли ви хочете, щоб у вас всі двері були зачинені під час руху, щоб не контролювати, бо може там забудете чи ще щось. Так воно одразу ви заблокували всі двері і спокійно поїхали. І також, коли ви приїхали, ставите на паркінг, автоматично розблокували всі двері, всі пасажири вийшли. Це якщо у вас багато пасажирів. В мене ця опція завжди вимкнена, тому що я не хочу, щоб в мене двері розблоковувались під час паркінгу, тому я її вимикаю. Вона мені не потрібна, вона мені не подобається. Далі, розблокування всіх дверей, коли водійська двері відчинена. Ця штука працює, вона в мене включена, але вона працює, коли ви от їдете, у вас заблоковані двері, ви зупинилися, вимкнули двигун, відкрили дверцята, тоді розблоковуються всі двері. Якщо ви на запущеному двигуні будете відчиняти водійську двері, так, ось, наприклад, ми зараз заблокували все, знову паркінг, в нас нічого не відчиняється, тому що ми вимкнули цю опцію, але в нас водійська двері має розблоковувати все. Двигун запущений, перевіряємо. Лише водійська. Тобто, якщо ми стоїмо десь на світлофорі і відчинили двері там, щоб комусь щось сказати, то інші двері в нас залишаються зачиненими і ніхто до вас не залізе в машину. Це добре. Останній пункт, який тут є, це повторне блокування дверей. Якщо ви зняли з охорони, але не відчинили жодної двері, то тут за тридцять, шістдесят або сто двадцять секунд автомобіль знову стає автоматично під охорону. Наприклад, ви взяли брелочок, відчинили двері і стоїте з кимось там розмовляєте. Минуло тридцять секунд, автомобіль заблокувався, і вам доводиться знову натискати цю кнопку. Ну, це скоріш корисна функція, тому що якщо ви йшли до автомобіля, вас хтось перехопив, а ви вже встигли натиснути кнопочку, і ви забули, що ви її натиснули і кудись пішли з цією людиною, то автомобіль сам автоматично стає під охорону. Хоча вимкнути ми його не можемо, ми можемо обрати тільки період, за який воно буде автоматично ставати під охорону. Вимкнемо блокування дверей на початку руху, вимкнемо блокування під час вімкнення передачі. Зараз ми розблокуємо всі двері. І, в принципі, давайте проїдемось трошки і подивимось, чи замкнуться вони взагалі, чи ні.
Ось бачимо, швидкість вже сорок кілометрів за годину, але нічого не заблокувалося, тому тільки вручну. Зараз ми припаркуємось і повернемо деякі налаштування так, щоб нам було зручно. Отже, обов'язково паркінг. Блокування дверей на початку руху ми вмикаємо. На цьому я, мабуть, і закінчу свої налаштування. Перевіряємо, що змінилося після того, як ми включили функцію блокування на початку руху. Вмикаємо драйв і потихеньку їдемо. Наскільки я пам'ятаю, там десь на двадцяти п'яти кілометрах на годину воно спрацьовує. Зараз ми їдемо шість кілометрів на годину. Зараз виїдемо там, де більше вільного місця. І трошки розженемось. п'ятнадцять кілометрів на годину. двадцять. двадцять п'ять. Ну, як я і казав, на двадцяти п'яти кілометрах на годину воно блокує двері. Тепер ви знаєте ще одні секретні налаштування вашої Toyota rav чотири. З вами був Ковалёв Игорь і до зустрічі у новому відео. Не забувайте лайкосик поставити.